Розділ 3. Попереду височила скеля. Вона спадала прямовисно донизу так далеко, що я не бачив дна. Воно виглядало темним і розмитим. Ми постійно здіймались до гори і нарешті побачили вершину скелі, наче тонку смарагдово-зелену лінію, натягнуту, як струна скрипки. Коли ж її досягли, то полинули над порослою травою рівниною, якою текла велична ріка. Ми безперечно опускались, верхів'я великих дерев наближалися. Раптом автобус зупинився. Усі підскочили на сидіннях. Сиплячи прокльонами, в'їдливо перегукуючись, штурхаючись і гидко лаючись, мої супутники вивалювалися назовні. Ще мить, і їм це вдалося. Я залишився на самоті і почув, як за зачиненими дверима у прозорій тиші виспівує жайвір. Світло й прохолода, що пронизували мене, нагадували літній ранок за хвилину другу до сходу сонця, от тільки з певною відмінністю. Мене переповнювало відчуття, що я перебуваю у більшому просторі, можливо, навіть у просторі іншого характеру, якого раніше не знав. Тут і небо було немовби вищим, і зелена рівнина просторіша, ніж на маленькій земній кулі. Я ніби вийшов назовні, і тепер навіть сонячна система була якоюсь майже домашньою. Мені стало вільно та, мабуть, лячно водночас, й обидва ці почуття так і не покинули мене упродовж усіх подальших подій. Передати їх я не можу і навряд чи доб'юся того, щоб ви, читаючи мій звіт, про них пам'ятали. Я просто впадаю в розпач від того, що не в змозі виразити те, що бачив і чув. Звісно, спершу я поглянув на моїх супутників, котрі все ще тулилися до автобуса, хоча дехто вже зробив два-три непевні кроки вбік. Я обімлів, коли побачив їх. Тепер на світлі вони видавались прозорими, цілком прозорими, коли стояли між мною та автобусом, і дещо мутними, коли на них падала тінь від якогось дерева. Насправді були це привиди, схожі на людину, плями у цьому сліпучому повітрі. На них за бажанням можна було й не звертати увагу, як от на бруд на віконному склі. Я помітив, що трава під їх ногами не вгиналася, навіть краплі роси не спадали на землю. Потім, чи то в моїй голові щось змінилось, чи то в моїх очах щось зрушилось, але я все побачив інакшим.
Люди були такими ж, як завжди, якими я їх знав, але світло, трава, дерева стали інакшими. Створені з іншої речовини, вони були ваговитішими за речі в нашій країні, так що люди порівняно з ними здавалися прозорими. Раптом здогад промайнув у моїй голові. Я нахилився і спробував було зірвати ромашку, яка росла біля моїх ніг. Стеблина наламалася, я спробував її скрутити, та вона не скручувалась. Хоча я обдер об неї всі руки і весь спітнів. Квітка була тверда, не як дерево і навіть не як залізо, а як алмаз. Поряд з нею лежав малесенький листочок, молодий ніжний буковий листочок. Я спробував його підняти. Моє серце ледь не розірвалось, але зміг, здається, лише трішечки його піднести. Проте відразу ж відпустив. Він був важчий за лантух вугілля. Я стояв, важко відсапуючись, і дивився на ромашку, коли раптом помітив, що бачу траву крізь свої ноги. Отже, я теж привид. Де взяти слова, щоб виразити весь той жах, який мене огорнув від цього відкриття? Боже мій, подумав я, цього разу я вляпався. Не хочу, не хочу, заволав хтось. Нерви не витримують. Повз мене до автобуса пронісся привид жіночої статі. Більше я його не бачив. Решта невпевнено тупцювала на місці. «Гей, містере!» – гукнув до водія здоровань. «Коли поїдемо назад?» «Можете і зовсім не їхати, якщо вам того не хочеться», – відповів водій. «А можете залишатися тут скільки завгодно». Запала незручна пауза. «Це просто смішно», – прошепотів хтось мені на вухо. До мене боком підійшов один із найтихіших та найпристойніших привидів. Суцільний бардак. Навіщо цій наволочі тут швендяти цілий день? Ні, ви тільки погляньте на них. Їх ніщо не тішить. Їм удома було б набагато краще. Вони навіть не знають, що робити. Я і сам не дуже знаю, сказав я. А ви? Я? О, мене зараз зустрінуть, на мене чекають. Мені якраз нема об чим хвилюватися. Але не так уже й приємно в перший день, коли все місце кишить екскурсантами. До дідька, та для того сюди й приїхали, щоб їх позбутися. Він відійшов від мене. Я став роззиратись. Хоч він і говорив про екскурсантів, навколо було так порожньо, що я ледь розрізняв купку привидів. Зелені світло майже поглинули їх. Правда, десь удалині виднілись чи то хмари, чи то високі гори. Іноді мені вдавалося розгледіти якісь ліси, глибокі доли.
І навіть міста на високих схилах. Іншим разом усе те ставало невиразним. Гори були такі високі, що найбагатша уява не змогла б цього передати. Я не зміг охопити їх поглядом. Світло осяяло вершини, а його косі промені відкидали довгі тіні за кожним деревом на рівнині. Час минав без жодних змін. Обіцянка чи то загроза сходу сонця завмерла на тих вершинах. Невдовзі я побачив, що до нас ішли люди. Вони так виблискували, що я помітив їх ще здалеку, і спочатку не збагнув, чи це справді люди. Миля за милею вони наближалися. Земля двихтіла під їхніми стопами, коли їхні сильні ноги в'язнули в мокрому торфі. Ступали вони по мокрій траві, вона зминалася, роса котилася на землю, а знизу здіймався солодкий запах свіжості. Деякі були оголені, деякі в мантіях, але оголені не виглядали нагими, а шати одягнених не приховували масивної величі м'язів та осяяних плавних обрисів тіла. Дехто був з бородою, але ніхто з них не видавався мені людиною визначеного віку. Навіть у нас на землі ми інколи можемо вловити те, що не підвладне часу. Важкі думи на обличчі немовляти чи веселе дитинство на обличчі похилого старця. І тут усе було саме так. Люди поволі наближалися, і я відчував невиразне збентеження. Двоє привидів зарепетували і метнулися до автобуса. Решта збилися докупи.